Вітаю! Як вам така новина? Розпочалась мобілізація засуджених. НАТО прийняло рішення щодо відправки військ в Україну. Ну а також до Криму прибуває велика кількість вбитих і поранених росіян. І наостанок президент Італії назвав умову закінчення війни в Україні. Давайте далі докладно про це поговоримо. З вами я, Олексій. Поїхали. Верховна Рада України ухвалила законопроект номер 11079-1 про мобілізацію засуджених осіб. Згідно з повідомленням від народного депутата Ярослава Железняка, за такий законопроект проголосувало 279 народних обранців. В законі заборонено мобілізувати з тюрми депутатів та частину так званих топ-корупціонерів, а також осіб, винних у важких злочинах, таких як вбивство та зґвалтування. А також раніше з'являлася інформація про те, що вже на сьогоднішній день майже 11 тисяч випадків, коли особи, обвинувачені в кримінальних злочинах, добровільно мобілізувалися. В такому разі їх розгляд справ в суді призупинявся. До речі, пишіть в коментарях, як вам така ідея, а ми рухаємося далі. А і ще, очікувано, Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію ще на 3 місяці, термін дії якого тепер буде діяти до 11 серпня 2024 року. Про це повідомляє депутат Ярослав Железняк. Ну а далі поговоримо про те, що в НАТО змінили стратегію стосовно України. За повідомленням від італійської газети, хочу наголосити на цьому, тому що, можливо, ця інформація не відповідає дійсності. Так от, як стверджує італійська газета, яка зсилається на власні джерела, на липневому саміті у Вашингтоні Альянс може прийняти декларацію, в якій буде відмовлено від введення військ в Україну. Одним із ключових положень цього проекту буде принцип ніяких військових на українській землі, ну, що означає відмову військового втручання НАТО в Україну. Не знаю, можливо, це сталося після того, як наші сусіди знову почали погрожувати ядерною зброєю. Побачимо згодом. Крім того, документ передбачає перехід керівництва групою «Рамштайн» від США до штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Цей крок начебто має полегшити ефективне керування військовою допомогою Україні. Я вам нагадаю, що наразі міністр оборони США очолює групу «Рамштайн», що об'єднує 50 країн світу і більше, які підтримують Україну. Однак передбачається передача такої відповідальності в штаб-квартиру НАТО в Брюсселі.
Ну а ми рухаємося далі. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Данії, де вони обговорили ряд важливих питань. Зокрема, розмова стосувалася спільної роботи над підсиленням української системи протиповітряної оборони. І це дуже актуально, враховуючи те, що сьогодні знову росіяни масово обстріляли Україну. А також обговорили постачання боєприпасів та зміцнення української енергетики. Зеленський підкреслив, що для України наразі дуже важливо, щоб вже затверджені пакети допомоги від партнерів почали надходити на поле бою. А також президент зазначив, що обговорили можливі рішення, які допомогли б пришвидшити передачу Україні літаків F-16. Я вам нагадаю, що Данія планує відправити такі літаки улітку цього року. І ми маємо надію, що вони все ж таки з'являться в українському небі, а то до сьогоднішнього моменту лише обіцянки. А також до Криму прибуває велика кількість вбитих і поранених росіян. З тимчасово окупованого Джанкою надходить повідомлення про прибуття значної кількості поранених і загиблих російських військових з Херсонського напрямку. Телеграм-канал партизанського руху АТЕШ повідомляє, що на вокзалі Джанкой помічають просто масові перевезення поранених та евакуйованих осіб з лівого берега окупованої Херсонської області. Партизани зафіксували щоденне прибуття нових поїздів з поповненням. І це свідчить про вдалу роботу Збройних сил України на цьому напрямку, які покращують статистику втрат армії РФ. Ну і на завершення. Президент Італії назвав умову закінчення війни в Україні. Він заявив, що мир в Україні можливий лише тоді, коли буде відновлено суверенітет і територіальну цілісність країни. Італія, яка зараз головує в G7, та багато міжнародних партнерів виступили на захист України, щоб підтримати принцип солідарності з державами, які зазнають нападів із порушенням статуту ООН. Президент Італії додав, що Росія несе велику історичну відповідальність за те, що повернула війну в саме серце європейського континенту. Він наголосив, що вторгнення Росії в Україну – це не просто регіональний конфлікт. Війна в Україні призвела до дефіциту продовольства та енергії, особливо в деяких частинах Африки.